Україна переживає найтрагічніший період своєї сучасної історії. Широкомасштабна військова агресія Росії призвела до руйнування інфраструктури, загибелі тисячі цивільних осіб, втрати життя та бізнесу, а також трагічних доль дітей, які залишилися без батьків. Ці події назавжди змінили життя кожного українця. У такий складний період особливо важливо об'єднати зусилля суспільства для допомоги тим, хто опинився в найбільшій уразливості. Не тільки матеріальна підтримка, а й правова допомога відіграють ключову роль у відновленні справедливості та захисті законних прав та інтересів людей та бізнесу, які постраждали від війни. Саме тому благодійний фонд «Харківський спротив» ініціював всеукраїнський гуманітарний проєкт «Офіс правової допомоги», об'єднавши адвокатів, юристів та науковців у галузі права. Основна мета та цілі всеукраїнського гуманітарного проєкту «Офіс правової допомоги» – це безкоштовні юридичні консультації малозабезпеченим сім'ям з малолітніми дітьми та інвалідам, тимчасово переселеним особам, сім'ям загиблих військових, малому та середньому бізнесу. Правова допомога територіальним громадам у відшкодуванні збитків від військової агресії, впровадженні механізмів участі громадян у процесі прийняття рішень, у посиленні місцевого самоврядування, створення інформаційних ресурсів, розробка та розповсюдження інформаційних брошур, буклетів та доступ до соціальних мереж з правовою інформацією для громадян та бізнесу. Соціальна адвокація, захист конституційних прав уразливих соціальних груп, проведення освітніх та інформаційних заходів з прав людини, соціального захисту та підвищення правової грамотності громадян. Правозахисна діяльність, юридична допомога у захисті прав і свобод громадян у судах, органах державної та виконавчої влади, отриманні компенсацій та виплат тощо. Психологічна підтримка, індивідуальні консультації та підтримка, групові заняття та тренінги щодо покращення психологічного благополуччя, відновлення ментального здоров'я. У рамках всеукраїнського гуманітарного проєкту «Офіс правової допомоги» планується взаємодія та співпраця з органами державної та виконавчої влади, навчальними закладами, громадськими організаціями, благодійними фондами та волонтерами, медичними та соціальними організаціями, міжнародними недержавними організаціями. Форми надання правової та психологічної допомоги – це створення офісів правової допомоги в обласних центрах України, центри психологічної допомоги, мобільні групи адвокатів та психологів по наданню екстреної допомоги, гаряча лінія юридичної та психологічної допомоги, Телеграм та Ютуб канали. У рамках всеукраїнського гуманітарного проєкту «Офіс правової допомоги» вже створено представництво в обласних центрах. Це головний офіс у місті Харкові, а також у містах Київ, Одеса, Миколаїв, Вінниця та Дніпро.
Сподіваємося, що всеукраїнський гуманітарний проєкт «Офіс правової допомоги» стане символом надії та захисту прав кожного, хто пережив трагедію війни. Слава Україні!